Давайте з вами трішечки прогуляємося таким прекрасним днем, як середа. На вулиці сонечко світе. Що я вам хочу сказати? Можна вже вдівати шорти. Після того у нас було різке якесь похолодання, що ми вже й куртки вдівали, я вже готова була і шапку вдіти. Вже потепліло. О, це скоро буде відкриється. Це вони ще рано, ранок. Тут можна відпочити. Бачите, як вони прив'язують ті стільці ципком. Ну, щоб не вкрали, бо в нас різні випадки бувають. Полетіли далі. Все так гарно, прекрасно. Дивіться, як у нас класно дерева вже розпустилися. Можна сісти в кафешечки, посидіти, випити смачну каву. О, дивіться, що я знайшла. Гляньте, скільки коробок лежить. Щас спрошу, чи можна їх взяти. Бистро погружу на свій велосипед чи самокат та здам, та хоч грошей зароблю. Надо ж везде вміть заробляти копійку. М? Подивіться, яка неймовірна краса, зелень. Як гарно. М? Все прекрасно, все чудово. Напишіть, хто чим займався. Я це так трошки містом пройду. Ну, це центральна вулиця. А потім хочу е, сходити на базар. <clears throat> Це буде друга частина. Е, покажу, треба подивитися, е, по чому там помідори та огірки. Ілі огірки, огірки, е, фрукти та овочі. Е, щоб, може, стану веганом. Хотіла похудати, ну щось в мене не вийшло. Преса Полтави. Ось можна зайти газету купити і почитати, що там цікавого пишуть. Це в кого є бажання. От вечором хорошо так фонарики, освіщається територія. Ну, якби в мене трошки була камера лучша, то можна було б зняти і вечірній, вечірню прогулянку. Ну, мені більше подобається, як сонечко світить. А, бо я в дев'ять, в десять вже сплю. Скоро вже каштани розпустяться. Ну, вже цвіт такий з'явився, приємний. Нема тут ще каштанів, як будуть, я вам покажу. Є у нас каштанова алея. Собачка гуляє. Тут тут лампочки, так світленько все так, якщо ввечері, ввечері це все. Ходити гуляти. Та щас трішки так пройдусь. Ходила по справам. Слава Богу, все вирішила.
А тепер можна і трішки насолодитися відпочиночком. Тому що, знаєте як, я вже трохи, трохи одвикла і відео не знімала три дня. Ну як це так? Що я вам хочу сказати? Люди оце не знають, по чому огірки й помідори на базарі. Вони ж повинні все знати. Ну як це так? Це не можна. Коли будеш знати ціни, то будеш уже розуміти, в який тобі чи магазин іти, е, чи на базар. А тут чи. А ви коли-небудь, дивіться, яка гарна картинка, звертали увагу на небо? Зараз вам тучку покажу. А ви отак пофантазуйте і скажіть, на, ко-, на що вона похожа, чи на кого похожа, чи на якийсь звірок, чи що воно. Бачите, яка тучка. М. Багато можна так просто десь зона відпочинку сісти і понаблюдати, і подивитися. Я буває так от представляю, на небі видно то рибка, то ослик, то ведмідь, то зайчик, брокарт. Тут дорого, хоч і знижка п'ятдесят відсотків, але я не ходжу сюди. Я б ходила б, купила б, але вони мені запретили знімати і показувати ціни. Не знаю чого. Думаю, не буду. Вони, як мені сказали, в рекламі не нуждаються. А хто не нуждається в рекламі, той не нуждається, я так зрозуміла, і в покупцях. Тому що в першу чергу, якщо ти блогер, ти заходиш в магазин, щось показуєш, ну буває такі магазини, що ти нічого не купуєш, а буває, ти зайдеш, подивився, і тобі щось потрібно. І ти це купиш. Дивіться, які самокати на прокат. Кстати, продаю свій самокат. Якщо що, у мене там є відео. Звертайтеся, з вами договоримося. Арома кава, смачна кава можна попити. М-м. Оце так. Так. То це в нас тут? Михайло Юхименко. Хто знає про Михайла Юхименка? Історія. Трішки. Надо буде взяти, почитати історію міста Полтава. У нас дуже-дуже гарне місце.
Там, тут кафешечки можна відпочити, каву попити. Галушка є смачна, галушочки можна покушати. Ну, у нас багато цих полтавських галушок. Везде смачно. Ну, смотря де, якщо в центрі, там ціна трошки відлічається. Якщо в другому місті, то інша. Ви ж там підпишіться на канал, напишіть коментар, поставте лайк. Це хто давненько не був в Полтаві, вам частичка е, наших красот, е, спогадів, е, як ми гуляли тут. Ну, хто гуляв тут, я зараз прогулююся. Тут раніше був от магазин «Київстара». Я пам'ятаю, працювала в тому «Київстарі». Е, локації були, зараз вже немає, ушов тут «Київстар» був. І ми там предлагали різні послуги. Було доволі цікаво. Ну, а зараз вже одні магазини позакривалися, інші повідкривалися. Ну, потихеньку в нас життя кипить, вирує. Шарики які гарні. М-м. А тут цукерки продають, ще магазин є. Доволі такий непоганий. М. Ось так трішки пройдусь, покажу вам. Укрзолото. Можна ювелірна мережа, хто полюбляє. Будь-як, знаєте, щоб все виблискувало на тілі. Можете зайти купити золотішка. А отут оці гірляндочки висять, вони вечором світяться так гарно, гарно. Он галушка. Галушка. Там можна замовити галушки і смачно покушати. На углу там був інший якийсь магазин. Так, якщо пройти, от переход, і так на углу. А зараз там відкрилася Аврора. Я в тій Аврорі ні разу не була, не знаю, зайти, не зайти туди. От дивіться, як дерево красиво зробили. Бачите, орнамент такий гарний. Зараз вам ближче трішки покажу. Це ж хтось так придумав в нашому стилі. М? Це в'язано крючком, ручна робота. Краса неймовірна. Тут раніше сиділи, е, ну тут на бордюрчику, е, я пам'ятаю, і можна було там руку дати розрисувати, якусь переводку, портрети наші рисували. Можна було звернутися, сімейна пікарня. Ось Аврора. Аврора мультимаркет. Зараз ми зайдемо в Аврору. Е, я ні разу не була в цій Аврорі. В центрі міста подивимося. Новинки, завоз е, Завоз кожні два дня. Швидкий перекус. Ух ти! Цікаво. Товари для дому. Доступні товари для дому і для душі. А ну давайте зайдемо. Е, подивимося, як там то на злато місто, вниз можна спуститися. Е, Ух ти, гляньте, як вони красиво украсили Аврору. Які квіти гарні. А ну пішли, зараз зайдемо, подивимося. Як тут вообще? М? Ух ти. Шампуні зі знижечкою. Два в одному. Іграшки. Бузок. А як правильно оце говорити? Бузок чи сирень?
Бузок, мабуть.
Бузок?
Ну, якщо українською, то да.
<laughs> Бузок. Ой, окулярчики можна собі підібрати, доволі такі класні. О, знайшла собі такі от. Суперові. Зараз одіну, покажу себе, якщо тут дзеркало є. О, є. Он є. А ну, гляньте. Ух ти! Оцю можна убрати. Подивіться, які вони розові і прекрасні окулярчики. О, жарко, звісно, на вулиці, але я собі щось підберу з окулярчиків. М. А скільки вони коштують? Ну, це треба там пробивати штрих-код, і ми тоді узнаємо, скільки вони коштують. Музика, звісно, кричить. А так, здоровий магазин. Мені понравилось, як в Києві відкрили Аврору. Я так просто пройдусь, розкажу. Це я бачила, там є зона відпочинку для діток, туалет, е, можна купити каву, там з'їсти якесь тістечко. Ну, такий, знаєте, як огромний-огромний мультимаркет Аврори. Тут дивіться, десять відсотків знижки на всі товари. От можна пробнички такі взяти, якщо кому треба в дорогу, доволі непогано, шарик такий. Ну і ціна, дивіться, сім-дев'ять гривень, чисто символічна. Копійки, недорого. Так, далі. Прокладки, Котекс, дивіться, сто дев'ять гривень. До тридцятого нуль четвертого сьогодні останній день на Котекс. Кому надо, он, дивіться, яка упаковка огромна, там двадцять дві штуки. Купили довольні, натурела по тридцять дев'ять гривень, а була по сорок дев'ять. Туалетний папір по шість гривень. Самий класний, оце я вам скажу, ілі українська мальва, ілі крижопіль. Крижопіль сім гривень, мальва шість гривень. Оце купили і тріть собі. Буде чистота і порядок. <laughs> Не буду далі продовжувати це все. Це так, так що заходьте в Аврору. Тут можна купити все, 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 що потрібно в хазяйстві. Навіть і віники, і совки. Гляньте, як все. І все від чотирьох гривень, он шарики написано. Ну, не знаю, що можна на чотири гривні. Надо якось звернути увагу і показати, якщо від чотирьох гривень, може, є що-небудь таке і Не дуже дороге можна купити. Ну, я в цьому магазині, я, в принципі, як би вам сказати, перший раз. А от ви можете, от, наприклад, отакі штучки придумали, перевірити ціну. Взяли товар, от, наприклад, вам надо, от тут рядом лежить такий пістолетик дитячий. Наверно, тут щось батареєчки вставляються. Тут кнопочки, і ви отак чик, ціну можна. Так, зараз ми попробуємо считать. Сейчас, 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 секундочку. Раз считали дев'яносто дев'ять гривень, такий маленький пістолетик для дитинки. І купили, і грайтесь. Іграшок тут дуже-дуже-дуже багато. В хазяйстві все пригодиться, все, що можна тут купити. І, ви бачите, літо почалося, ось можна навіть для окуляру, для басейну купити, для річки. сорок чотири гривні. Окуляри класні. Так що і для кухні випічка. Ух ти, яка класна тертушка. У мене такої ще немає. І там чесничок, сирок можна натерти. двадцять чотири гривні. Терка для часнику з пластика сорок дев'ять гривень. А це терка кухонна плоска. Ну, підібрати можна все, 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 що ви хочете. Приправи можна купити недорого. До та шашлику, до риби. Тут, ну, їжу теж можна купити. Мівіна. Дивіться, була двадцять сім гривень, стала двадцять дві. Можна і за десять гривень купити, і за чотирнадцять, попкорн за тридцять дев'ять гривень, сімечки. Оці я брала дуже класні. Е, Марічка, сімнадцять гривень коштують. Непогані. Тут навіть приправа для сала є. Зайка реально свіжа. Гляньте, який зайка класний нарисований. М-м, а що тут ще є? О! Знайшла я ту зону, де можна покушати. Бісквітики є, шоколадочки. Ох, о, оце мені подобається. Дивіться, як класно в нас придумали і зробили. Аврора, ви можете купити собі круасан, замовити смачну каву. Випічка, тут бургери. Ух ти, бургери і чізбургери є по сорок дев'ять гривень. Хто купляв, пробував оці бургери і чізбургери? Це в холодильнику. Вони тут такий холодильничок. Вверху стоїть ось мікроволновка, ви взяли собі, нагріли і купили. Так, всякі ті. Оце мені подобається. Да. Ще ігрову тут зону зробити. З дітками прийшов, дітки граються, а ми бігом скуповуємося. Так, еспресо дев'ятнадцять, американо двадцять два, американо з молоком двадцять сім, флет вайт Якобс тридцять сім, капучино тридцять чотири, латте тридцять чотири, капучино Якобс тридцять дев'ять. Ну, ціни такі, знаєте, я, що я хочу сказати, можна собі дозволити, даже можна, от каву ви зробили, Сироп, якщо ви хочете, добавили, випічка. Супер. Хочеш гаряченького, тоді вам в Аврору завітайте. На поличках тут все є. От капучино, кава. Ух ти! Гляньте, лакава сто п'ятдесят дев'ять гривень. Акція супер просто. Печенюшки різні, шоколадочки. От, по двадцять дві гривні, по сорок дев'ять, по тридцять дев'ять. Вата солодка, он відро ціле, двадцять чотири гривні, невеличке таке відеречко. М. Солоні вафельні чіпси є, снікерси, наци. Оцей кушала нац е, з кавуном, він дуже-дуже смачний, тридцять чотири гривні стоїть. Халва просто обалденна. Халву я завжди тут беру. І оці горішки, от дивіться, е, двадцять дві гривні коштують, мужчина такий нарисований, пірат, типу, вони просто бомбезні. Мені заходять на ура, це як смак дитинства. Супер просто. Хочу дубайський шоколад тут знайти. Є чи немає. М. А, вафлі. Я брала, ну, в нашому магазині, там, де я проживаю на районі, також є Аврора, теж є дубайський шоколад. Ось якісь такі батончики привезли новенькі. Хто куштував такі батончики? М, супер. Чупа-чупси. Тік-таки. М? Да, тут так іменно, знаєте, як така, такий відділ. О, знайшла я його. От, бачите, є дубайський шоколад тридцять дев'ять гривень. Хто куштував? Я куштувала отакі штучки. І є ще дубайські тридцять чотири гривні цукерочки такого плана. Ну, я не голодна, того я не братиму. Якби я була голодна, я б купила. А що це? Ой, такі ще є трубочки смачненькі, можна скуч-, скушати. От бачите, як стань частиною <laughs> Аврори, саджай. Тут ще й реклама оцих этих запущена. Клас. Молодці. Ммм, це якась новинка, доволі така приємна. Що це таке? А, це напій. Напій. Бачите? Напій, е, слабох, диня, ананас. Напій. Чашечки по дев'яносто дев'ять гривень. Ух ти! Це для льода, мабуть, такі штучки непогані зроблені. Так що завітайте. О, стільчики можна відпочити. Ну, супер. Так що заходьте в Аврору і можете купити собі все, що ви захочете. Полетіли далі. Погуляла трішки по Аврорі, тут гарно, гарно. Ну, а далі краса неймовірна наша.
М? Супер. Тоже якась кафешечка. Служба доставочки працює. Продаж нерухомості. Хто хоче купити квартиру. Райони вибрали. Турагентство. М? Гарно.